Вітаю, шановне панство! Давно ми не говорили про шаманізм, магію, казки і міфи. Сьогодні все надолужимо і на прикладі мого альбому поговоримо про присутність казок, легенд і міфів у нашому сьогоденні. Не буду довго затягувати і пройдусь поступово по всіх піснях, розбираючи всі використані відсилки. Колись мені розповіли, що Яга – це скорочена форма від Ядвіги. І хоч ті, хто слідкує за цим каналом, знають, що Яга має інші витоки, ця думка мені все одно дуже подобалась. До того ж, мені подобається ім'я Ядвіга, тож у моєму мікрокосмі Ядвіга і Яга злились і перетворились на провідницю між світами, яка збирає душі і проводить їх в інший світ так, щоб в чарівному лісі ніхто з поганців ті душі не перестрів і не вкрав. Така інтерпретація Яги була взята з робіт українських дослідників казок. І ця ідея Яги як провідниці одна з моїх улюблених. Вона повертає мене до думки, що смерть – це не підступна істота, яка бажає винищити все живе, а істота або ж сутність, яка виконує певну місію. І ця місія, до речі, не найприємніша. Тут ми можемо зануритись у дві інші культури, згадати грецьку міфологію, де Аїд не те, щоб дуже любив своє царство, але був змушений там бути. І як він хотів собі хоч щось земне і прекрасне, наприклад, Персефону. І також варто згадати книгу мертвих у стародавньому Єгипті як провідник і повчання для душі в довгій дорозі до іншого життя. У Ядвізі згадується ритуал покладання монет на очі. Я читала, що і на території України цей ритуал існував, але здебільшого ми знаємо гарний приклад із грецької міфології, де пояснення цього ритуалу полягає в тому, що монети небіжчик має заплатити Харону за перевезення в царство мертвих. Символ човна у нашій міфології також присутній. І в пісні є слова.
Я стоятиму мовчки на тому відчалі, коли ти сідатимеш палаючий човен.
Одразу хочу сказати про відчал. Це нестандартне місце, де курсують кораблі. Відчал – це словотвір, це мною створене слово. Це місце, з якого палаючі човни відправляються в останню путь. Якщо воно вам різало вухо, то тепер ви знаєте, звідки це слово. Просто з моєї голови. Я не можу точно зазначити, чи була це скандинавська традиція, чи ще давніша, але вона нам відома. Також у роботах Ятченка я читала, що, ймовірно, ті, хто були до нас, вірили, що ці човни пристають до берега, де душами померлих може опікуватись та сама провідниця Яга. У цій пісні також присутня історія братсько-сестринської любові, виключно в родинних рамках. Сестра приймає той факт, що брат їй більше не належить, тепер він належить світові мертвих, і це так сильно її ранить, що вона обіцяє помститися за брата і відправитися слідом за ним.
Це сумна історія кровної помсти, яку було заборонено одним із київських князів. І згодом вона оберталася на виплату грошових штрафів за вбивство. Але, можливо, це теж лише легенда або навіть казка. Я все ще прошу вас сприймати все на цьому каналі здебільшого як казку. Наступна пісня «Мамай» про добре відому постать козака Мамая, яка посідає важливе місце в культурі нашого народу. Образ козака Мамая – це образ чоловіка, що часто сидить у полі з музичним інструментом, з люлькою. Він спокійний і стриманий, але все ж це козак, бойова одиниця, яка завжди може піднятись до бою за свій край. Думка про те, що образ Мамая висів у багатьох українських хатах, говорить мені про те, що цей символізм міг мати під собою ідею згадки про тих, хто боронив ці землі задовго до нас. А у моєму магічному світі навіть ідею про те, що Мамай своєю музикою може призивати тих, хто боронив цей край, з того світу. Картина цього призиву постала в моїй уяві дуже давно, коли я слухала версію пісні «Файна Юкрайна» гурту «Танок на Майдані Конго» разом з оркестром «Слобожанський». Ті літаври і барабани, чи що там в них було, пробуджували в мені кінематографічні образи. У Мамаї, моєму Мамаї, настрій рок-н-рольний, бо тут не лише ідея підйому всіх живих і неживих, а й об'єднання того, що зветься чистими душами, із так званою нечистю. У другому куплеті розповідається, що з тих нот постане Єремія, князь Вишневецький, який у свій час обрав польську сторону, і з ним пов'язані криваві сторінки історії. І Марко Проклятий Обіч. Марко Проклятий – вигаданий і доволі кривавий персонаж української готичної літератури, яка, повірте, зможе вас здивувати, якщо ви захочете її для себе відкрити. Усе створено українською думкою, будь то страхи чи вірування, мають об'єднатися задля захисту нашої землі. І це не просто слова. Нас вчили, що українська література не цікава, що в нас нема свого епосу, що в нас нема міфології, але задача Мамая – підняти це все і донести до нас. Воно існує, ти просто не знав. Вони всі тут, чисті й нечисті, готові боротися за твій мозок і за твою віру в Україну. Ну і я не могла відігнати думку, що пан Шевченко цілком може бути одним із Мамаїв, які борються за українську думку. Тому і використала його слова наприкінці цієї пісні. Тож, хай лунає кобзарок, енрол!
На-на-най. Ра-та-та-та-та-там.
Наступний на черзі Чугайстер. Добре відомий усім з нашої міфології персонаж, захисник лісу і ненависник мавок. Мені завжди було цікаво, чому українська думка заклала цей конфлікт між такими персонажами, чому саме мавки неугодні Чугайстрові. І вирішила підійти до цього конфлікту через сучасні реалії, де Чугайстер – це той самий гарний хлопець, добрий, милий, кмітливий, турботливий, кохаючий і коханий. Але ну не дарує він Шанелі і Картьє, не возить на Балі. Тому в очах сучасних мавок він не гідний головної героїні. Але добре, що в моїй казці героїні не одна тисяча років, тож усі ці Шанелі і Картьє їй глибоко по цимбалах, і вона все ж обирає кохання, а не матеріальні цінності. І це кохання переростає у відчуття людини як домівки, теплої, привітної, справжньої. Це не про будинок, а про людину, поруч з якою ти можеш бути собою.
Коли ти поруч, я вдома.
Ця пісня народилася ще у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках і спочатку мала англомовний текст, у якому йшлося про те, що де б ти не був, вдома завжди краще. Вперше я презентувала цю пісню на річниці весілля своїх батьків, але писати українською мені подобається значно більше, тож пісня отримала нову версію. І ви собі не уявляєте, як я здивувалась, коли зрозуміла, що український текст, у якому є слова «Дай ми руку свою, мій леле, я на серце її обміняю», був написаний саме в день весілля моєї подруги. Я не люблю весілля як явище, але завжди радію, коли люди одружуються через велике кохання, коли проносять його крізь десятиліття, коли кохання справді про цінування, про підтримку і про бажання бути разом. І я дуже хочу, щоб на таке кохання в нашій країні мали право абсолютно всі дорослі люди, незалежно від того, кого вони кохають. Щоб усі закохані мали змогу не лише цілувати самим диханням і обіймати душею, а й мали законне право на шлюб або хоча б на партнерство. У цій пісні є відсилка до Леля. Про цього персонажа є дуже багато думок, одна з них, що він вигаданий значно пізніше, ледь не за часів романтизму. Але на Лелю і Леля посилаються численні українські автори. Тож усталений його образ у нашому фольклорі – це все ж образ сутності кохання, часто юнацького або ж навіть першого. Для мене ж це саме відчуття кохання, чистого, світлого, але зрілого і зрозумілого, не юнацького, а того глибокого, але при цьому дуже романтичного. Далі ми продовжуємо занурюватись у лірику і доходимо до думи про сонце, флору і жасмін, де сонце, на диво, постає тираном. Ця дума для мене міф про створення світу, в даному випадку світу магічного, анімічного, у якому кожна травинка має душу. Анімізм – одне з найдавніших вірувань людства, але, як на мене, неоплатонізм – доволі схожа історія.
Я впевнена, що є люди, які у наші дні наділяють речі почуттями. Якщо ви колись не хотіли викидати якусь річ, навіть поламану, бо їй же буде сумно. Вітаю, частинка анімізма жива і у вас. І у мені теж. Бо інакше я б не писала пісень про те, як сонце вбиває прекрасне створіння жасмін через заздрість до його вроди, і як вся флора виступає спільним фронтом проти агресії сонця. Сонце стає ще лютішим і спалює все живе, але флора все ж знаходить у собі сили відродитися через попіл жасміну. Нереалістично? Так. Але ви колись міфи читали? Там взагалі не про реалізм. І тепер, коли питимете чай з жасміном, згадайте про відродження природи.
З ароматом жасмину.
У цій пісні дуже побіжно з'являється образ пані Хмари, в яку ховається сонце, коли лякається відродження флори. Я згадую роботу Івана Нечуя-Левицького «Світогляд українського народу. Ескіз української міфології». Про цю роботу ми якось поговоримо більше. Так от, в цій роботі пан Левицький називає пані Хмару ймовірною матір'ю сонця, з якої постає дощ, за якою ведеться боротьба добра і зла, та боротьба, яку люди називають грозою. У моєму ж магічному світі пані Хмара постає як персонажка з твору Моема «Театр», коли вона з'являється на задньому плані в театрі і демонструє, що вона все ще тут головна. І все те сильне сонце, зрештою, ховається саме в хмарину. А якщо є хмарина, то, ймовірно, був і дощ, за допомогою якого флора і відродилася. І далі має бути райдуга. Але ні. Після міфу творення світу у моєму світі час досліджувати міф творення пісні.
Там люди морські за тиждень втратами.
Морські люди починаються історії Фетіди, матері Ахіла, яка підняла з дна морського цілий острів як місце останнього спочинку свого сина. Нам цей острів відомий як острів Зміїний. У своїх пошуках істини, що ж таке мистецтво, я колись натрапила на легенду, що пісні людям подарували морські люди. Вони записували свої пісні на камінні, хвилі вимивали ці камені на суходіл, а люди землі знаходили їх і вчилися співати. Але хто ж такі ці морські люди? В моєму казковому світі це ті, кого забрало до себе Чорне море. Ми знаємо з історії, що греки називали Чорне море привітним, але не від самого початку. Першою грецькою назвою Чорного моря був Понт Аксинський, тобто непривітне море, через шторми та небезпеки. Це море забрало безліч життів. Козацькі чайки, рабська праця на турецьких човнах, полон. Коли я писала цю пісню, я хотіла передати всю глибину Чорного моря і долі тих, чиє життя назавжди воно поглинуло.
Я хочу, щоб ми ніколи не забували, на мітичній могилі Ахіла ми почули таку незламність, що, думаю, сам Ахіл би аплодував нашим захисникам кордону.
Про тих, хто пішов у забуття.
І нарешті остання пісня «Місячній царівні». У наших дослідників я читала, що найпершим, що впливало на свідомість людини, тобто на її сприйняття світу, були саме небесні об'єкти, які людина могла побачити неозброєним оком. І це ми зараз з вами знаємо, що місяць – це доволі невелике небесне світило. А уявіть собі, як повний місяць міг впливати на сприйняття людини десятки тисяч років тому. Вночі, коли кількість небезпек для людини кратно підвищується, він, який міняє форму і світить так яскраво. Не дивно, що в деяких міфологіях, і я вірю, що в нашій теж, місяць відігравав важливу роль. Тож місячна царівна – одна з найважливіших постатей пантеону цього магічного світу. Згадаю також, що й у Толкіна є відсилка до ельфів, яких описують як лунатікс, а це слово походить від слова луна, тобто місяць українською. І вважалось, що місяць таки впливає на психіку людини, а для мене психіка – це і є душа. Тому місяць – це ніби як прямий зв'язок з душами людей. Ну і, звичайно, ми не можемо не згадати кількість лунниць, які археологи знаходять на території України. І так, звичайно, це може бути лише форма прикрас, яка так сильно подобалась людям, що були задовго до нас, але також ми можемо тримати в голові думку, що все ж місяць – це насправді дуже важливий символ в нашій культурі. А тепер повернемось до пісні. В цій пісні три акти. В першому людина замислюється про те, що було в її житті, що вона пережила, якими були весна і літо її життя і чим вона є на кордоні з осінню життя. В одній з легенд я вичитала, що раніше люди вірили, що людина постала з глини. Я обожнюю трипільські орнаменти і трипільську кераміку, тому ці два символи поєднались для мене в ідею посудини для душі, якою є людина. Тобто людина є психікою або ж душею, поміщеною в глиняний посуд. Одне без іншого не існує. У другому акті людина задумується про людство в цілому, про тих, хто був до нас і хто прийде після нас, про те, що лишається від наших душ, чи збирає їх місячна царівна. Людина задумається про зміни в природі, як ми впливаємо на неї, а вона на нас. Але вривається третій акт – війна. Коли людина навчилась сприймати акт буття як відрізок і приймати свою смертність в певному віці, проживши на цьому світі багато років, людина навчилася проживати життя, визнавати і приймати свою смертність, і деякі навіть навчились втомлюватись від життя. І в цей плин вривається війна.
Людина, яка вчора задумувалась про кордон з осінню, сьогодні задумується про смерть. Про те, що вона прожила весну і літо, а хтось ще навіть не вступив в літо чи лише на старті весни. Про те, що поруч з нею інші люди, інші життя, і чиє завтра забере війна, не знає ніхто. І людина звертається, а згодом і занурюється в страх, який впливає на її душу і на її психіку. Часом непоправно. Останню частину цієї пісні я написала, буквально не відриваючи ручки від паперу, побачивши сторі моєї подруги про те, як вона сидить в укритті і стискає в руках сюрчок, більш відомий як свисток. І я не можу не думати про те, через що проходять мільйони українців щодня і щоночі, ховаючись від ворожих обстрілів. Саме про це ця пісня.
Сірчи у їх устах на ланцюгах хрестами. Скажи мені, мій страх, що завтра ще настане.
На цьому в мене все, панство. Я буду рада, якщо ви послухаєте мій альбом і поділитесь своїми думками про пісні загалом або про тексти зокрема. Можливо, ви по-своєму сприймете ці пісні. Єдине, що не змінюється, це те, що я прошу вас берегти себе, донатити на зе ес у, і хай прибудуть з вами всі творіння цього Чарлісу, все, у що ви вірите. Бережіть себе. Бувайте!
Що по собі лишимо місячні царівни, биті глиняні сосуди, винні, невинні.